Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас дуже смачний, простий і швидкий рецепт пирога до чаю. Також сюди можна використати минулорічне варення, яке у вас залишилось. Тільки подивіться, який м'якесенький та ніжний він виходить. Обов'язково спробуйте. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Також додаємо молоко і олію без запаху. Добре перемішуємо вінчиком, щоб цукор трохи розчинився. Окремо з'єднуємо борошно із розпушувачем та теж перемішуємо. Додаємо до яєчної маси і замішуємо тісто. В результаті виходить тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Також приготуємо штрейзельну крихту. Для цього нам потрібне м'яке вершкове масло, цукор та борошно. Перемішуємо це все ложкою до утворення крихти. Для начинки підійде будь-яке густе варення, в даному випадку це малинове варення. Далі перекладаємо тісто у змащену форму, у мене це керамічна форма, можна брати будь-яку іншу. Зверху на тісто ось так по колу викладаємо варення. І посипаємо це все штрейзельною крихтою. Випікаємо пиріг при 170 градусів приблизно 40-50 хвилин.